На вулиці Юридика більш ніж півроку не можуть зробити дорогу. Натомість сюди приїхали комунальники і засипали дорогу землею. Такого ще світ не бачив, але маємо те, що маємо. Одна з вулиць у місті Броди потребує негайного ремонту. На цей раз мова йде про вулицю Юридика, де водії змушені їхати повільно, аби берегти власний транспортний засіб. Зокрема, тут намагалися тимчасово вирішити проблему із розбитою дорогою, тому замість асфальту насипали землю. Звісно, таке ноу-хау не залишило байдужим місцевих мешканців, які з іронією коментували дану ситуацію.
Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
І дійсно, після рясних дощів від землі не залишилося і сліду. Ями на цій вулиці як були, так і є до сьогодні. Прикро, що у нашому місті не знайшли іншого способу засипати дорогу. Тимчасове так зване вирішення проблеми аж ніяк не вирішило даного питання. Сподіваємося, що мешканцям міста не доведеться чекати ще півроку, аби на вулиці Юридика була гарна та рівна дорога, а не шмат землі впереміжку з травою. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.